Після ухвалення даного законодавства почалися ширити такі закиди в мережі, що це роблять спеціально для там пана Стерненка і Притули, щоб звільнити їх від оподаткування. Що ви можете на це сказати?
Перше, не бачив, <laughs> не чув. Такі були багато різних закидів, але такі не чув. Ну, а що поганого? <laughs> Що поганого в цьому? Ні. Ну, насправді Сергій Притула має фонд, і вони кошти, картку, якщо не помиляюся, на, на фонду, там більш штука. По-друге, ну, вони витрачають кошти на Збройні Сили України, як і всі волонтери, в великих масштабах. І е, навіщо, навіщо це оподатковувати, якщо це величезна підтримка держави, і вони в тому числі закривають ті питання, які не може або не могла закрити оперативно держава. Тому навіть, ну, це точно не людей, і точно у нас не тільки е, два волонтери, їх набагато більше, і це для всіх. Ну, і я не знаю, здається, що він вже, якщо збирає на власну картку, він вже давно в цьому, в цьому реєстрі, в реєстрі є.